Заходячи в сили безпілотних систем, їдеш на БЗВП від сил безпілотних систем. Тобто тебе по всьому треку ведуть, включно з БЗВП. Бо до того, коли я шукав собі, да, куди мобілізуватися, я багато з якими підрозділами говорив, і вони такі, ну, да, треба буде на Десну з'їздити, а там ми те заберемо. І багато теж я чув історії про те, що ну, на Десну треба з'їздити, і там когось не забрали, наприклад, або ще щось. Тому, звісно, як, мабуть, в багатьох у мене певні там хвилювання стосовно цього були. Тому на самому етапі всіх цих консультацій з рекрутерами, коли тебе там роздупляють, як взагалі працює армія, куди тобі доведеться йти, дуже багато інформації надавалось нам. Ну, тобто нас нормально реально вели, нам казали, буквально, по-моєму, в чаті скидали список того, що реально потрібно. Ну і плюс я паралельно ще там шерстив в інтернеті, читав. Тому я запакувався, да, нормально, взяв там переноску. Потім з'ясувалося, що у нас цілий взвод таких. Ну, тобто в безпілотні системи заходили всі люди, які підійшли свідомо і мають цивільний бекграунд досить успішний, з освітою вищою, з якимись нормальними роботами, притомними, взагалі з тверезим поглядом на життя, і всі підготувались. І у нас навіть був такий прикол, що ми на БЗВП взвод третьої хвилі, бо всі я думав, я зараз візьму дріпи, коротше, і буду самий умний, самий класний, візьму чайник і дріпи і буду королем палатки. А виявилося, що у нас там 5 людей, таких взяло 5 чайників, коротше, дріпів набрали, всі переносками там завішали всю палатку. Я от дуже не пошкодував, що я взяв свою термуху, носків нормальних, таких, типа, на літо. Бо це вже зараз я розумію, що ЗСУшні ці шкарпетки шерстяні, це прям дуже це вообще класніші, класніші шкарпетки.
Це моща.